Усім гарного дня, buongiorno, goeiedag, have a nice day. Трохи із запізненням, але ділюся результатом цього проєкту в'язання стрічками. Хто відстежував його із самого початку, той пам'ятає, що він вийшов трошки вузький в мене цей плед, і я його розширювала на 90 петель. Тобто зараз він вийшов 204 плюс 90 петель кожна стрічка. Ну і зараз я тут показую, що затягнула всі хвостики, поховала там всі там ці стиковки, ну і поробила ще китиці. Кожна китиця складається з 5 ниточок однакової довжини вдвоє, і шоста такої самої довжини ниточка йде на те, щоб зафіксувати цю китицю. Не дуже я люблю китиці взагалі, тому не хотіла їх робити дуже такими пишними. А то вийшло так. Взагалі, результатом я довольна. Вважаю, що цей проєкт заслуговує уваги, і він не важкий. Всього на цей плед в мене пішло 40 стрічок. І я вважаю, що це такий нескладний і дуже приємний проєкт. Тому всім бажаю гарного дня, гарного настрою. І якщо вам так само, як і мені, подобається то, чим я займаюся, то не скупіться, натисніть лайк і підпишіться, якщо ви ще не підписані, бо це дуже мені допомагає. На все добре!